Маленьку будку Тетяни Михайлівни і кіоском не назвеш. 82-річна бабуся, піввіку пропрацювавши за станком, вже більше 10 років продає біля метро «Політехнічний інститут» квіти та консервацію. Демонтаж кіоску для неї – справжня трагедія. Проте враження очевидців події неоднозначні.
Лоточкам місце там, де їм місце, а не оце так, де іменно треба пройти людям, такій масі народу.
От зараз зніміть підземний перехід, там вже знахабніли настільки, що люди вже протискуються. Це страшна загроза для безпеки людей.
Причина масового демонтажу кіосків біля самого входу до метро – порушення державних будівельних норм, відповідно до яких розміщення будь-яких об'єктів комерційного та побутового призначення у межах 20-метрової зони до входу заборонено.
На цій території за жодних умов жодна посадова особа не може підписати документ, який суперечить державним будівельним нормам. Якщо вона це робить, то фактично вона скоює злочин.
Лише за січень у Києві демонтовано майже 300 кіосків, а масштабні плани до кінця року – прибрати 6 тисяч незаконних малих архітектурних форм. Марина Лисиця, Ольга Герман, Могилянська школа журналістики.